Одна людина загинула, ще 23 отримали поранення. Це наслідки вчорашньої нічної атаки росіян по Миколаєву, а ще понад 100 зруйнованих будинків. Серед них заклади освіти та історична будівля. Бригади «Обленерго» вже понад добу відновлюють електромережі. Наша Наталя Якобсон дізнавалася, як відновлюється місто після атаки.
Олег мешкає у п'ятиповерхівці, поряд з якою розірвалась одна із ракет. Внаслідок удару на нього впала міжкімнатна стіна.
Не знаешь, за что хвататься. За носки, трусы, извините за выражение, штаны, или обувь, или кошка рядом лежала, пропала, начинаешь кошку искать, а потом думаешь, вдруг сейчас начнет дом оседать, потому что, честно говоря, взрыв был такой, что ощущение, что попало в дом. И сколько он будет стоять, неизвестно. Документы схватил, что-то наверх надел, к дверям, а они заблокированы, металлические, выйти не можно. И спасибо, соседи друг другу помогали, открывали, оттягивали.
Не знає, за що в першу чергу хапатись у своїй зруйнованій квартирі і Євген. Комунальники допомагають чоловіку розбирати залишки балкону.
После первых взрывов сразу побежали в коридор, только забежали и как раз шарахнуло. Еле успели. Мать вон лежала на этой кровати, шкаф прилетел, а у меня на моей кровати окно прилетело. Я говорю, если б не убежали в коридор, то, наверное, сейчас с вами не разговаривали.
Зараз Євген із мамою намагаються наводити в оселі лад, однак жити в квартирі поки неможливо. Потрощені всі меблі, вікна та двері.
Мы когда в коридоре стояли, дверь входная, у нас две двери, деревянная вывалилась на нас, растрощилась полностью, а железная открылась в ту сторону, и замок улетел, аж на первом этаже был.
А Олену з-під стіни, що впала від вибуху, діставала 12-річна сестра. Дивом дівчина відбулась лише незначними подряпинами.
Я тільки встигла закритися руками. У нас впала, на мене впала стіна, що відділяла нашу квартиру і квартиру сусідів. Сестру не заділо, і вона допомогла мені вибратися звідти, тобто з-під завалів. Але в той момент, коли завалило, тобто ти не розумієш, що відбувається, і здавалося, що не стіна від сусідів впала, а просто будинок склався. Я думала, щось типу Дніпра, Запоріжжя, як ці прильоти.
Не спав під час ракетної атаки і Валентин. Чоловік мешкає в одному із мікрорайонів, де впав ворожий калібр. Ракета розірвалась за 100 метрів від його будинку.
Встал чаю попить, вот это меня и спасло. Через пару секунд вспышка, и все, и ничего, больше не помню, все поразлеталось в хлам. И смотрите, одни дребезги остались.
Цієї ночі Денис втратив родича. 46-річний чоловік спав на мансарді, від якої вибухова хвиля залишила самі уламки.
Жены брат погиб тут. Он как раз в спальне спал.
Через полчаса или час только нашли его.
Отримав поранення і сам Денис. Йому знадобилась допомога медиків.
Осколками стекла пошинковало ночью. В больницу возили, зашивали. Такое. Так привезли обратно, сейчас разбираемся. Ну. Достаем все, пока возможно. Ну. А дальше уже по ходу будем разбираться.
Лише на цій вулиці постраждали кілька десятків приватних будинків. Більшість найближчим часом непридатні для проживання. Людям видали плівку і дерев'яні дошки, щоб затулити вікна, та брезент – перекрити дахи. Але це тимчасові заходи. Всі ці оселі тепер потребують капітального ремонту. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».